Перемикач D G сім використовується в комплектах обладнання четвертого і п'ятого поколінь газобалонного обладнання для зміни виду палива в роботі. Виробник пристрою бренд K M E S P Польща. Гарантія на перемикач складає два роки. Може використовуватися для наступних систем впорскування: K M E Nevo, K M E Nevo Pro, K M E Nevo Plus, K M E Nevo SkyJet Eco, K M E Nevo SkyJet Eco R L, Nevo SkyJet O B D, Nevo SkyJet O B D Mini, K M E Nevo SkyJet Expert, K M E Nevo SkyJet Expert R L, Nevo SkyJet Direct, Nevo SkyJet Max, Nevo SkyJet Dual. Оснащений п'ятьма світлодіодами для відображення залишку пропан-бутану в балоні і двома світлодіодами для відображення режиму роботи. Особливістю моделі D G сім є те, що в цій кнопці можна вибрати колір підсвітки. На вибір доступний зелений, салатовий, жовтий, помаранчевий і червоний кольори.